Отже, друзі, продовжуємо з вами слідкувати за подіями, що відбуваються в Україні внаслідок широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації. Наші збройні сили продовжують день за днем проводити демілітаризацію так званої Другої армії світу. Російські окупанти, програючи на полі бою, продовжують проводити політику терору та воєнних злочинів проти українців. Кожен росіянин має відповісти за це. Тримаємо руку на пульсі актуальних подій в Україні, подивимося на карту бойових дій разом. На Сватівському напрямку ситуація залишається напруженою, проте контролюється Збройними силами України. Наразі йдуть локальні бойові дії вздовж всієї лінії від району Площанки до півдня населеного пункту Діброва. Російські загарбники продовжують втрачати живу силу та військову техніку у боях в Гряниківці. На Бахмутському напрямку ситуація дуже непроста, проте за минулу добу нічого глобального не змінилося. Росіяни продовжують тиснути на позиції підрозділів Сил оборони України в тих самих місцях, що і протягом останніх тижнів. Щодо бойових дій та втрати Хромового, наразі є досить суперечливі відомості, тому ситуація на цій ділянці знаходиться на доуточненні. Російські окупаційні війська намагаються закріпитися у лісосмузі на півночі Бахмуту, проте зараз такі плани не можуть бути реалізованими завдяки відвазі Збройних сил України. У самому населеному пункті ситуація дуже складна, тому зафіксувати точну лінію зіткнення абсолютно неможливо. Авдіївський напрямок залишається напруженим. Поблизу населеного пункту Невельське росіяни понесли дуже серйозні втрати і були вимушені відступити з рубежів, які були зайняті ворогом раніше. Тривають активні бої в самій Мар'їнці та поруч з Авдіївкою. Російські загарбники активізувалися на Запорізькому напрямку. Відновилися зіткнення у районі населеного пункту Нестерянка-Новопокровка. У мережі розповсюджується відео бойових дій на даній ділянці фронту, яке є підтвердженням втрат в техніці з обох сторін. Херсонський напрямок без серйозних змін. Окупанти продовжують завдавати удари та обстрілювати прифронтові населені пункти. Збройні сили України завдають точкового ураження районом зосередження особового складу ворога, його військовій техніці та озброєнню. Минулої доби було зафіксовано виникнення сильної пожежі у районі колишнього заводу «Залізнорудний комбінат» в окупованій Керчі. Варто пригадати, що в таких місцях росіяни дуже люблять розміщати не тільки особовий склад, але й Б К, техніку та інші види озброєння. Сподіваємося, що і цього разу рашисти не змінили власні вподобання. Минулої доби відбулася зустріч у форматі «Рамштайн», за якою слідкували абсолютно всі українці. В результаті коаліції з дев'яти країн зобов'язалася передати Збройним силам України більше ніж сто п'ятдесят танків «Леопард». Міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що «Рамштайн-десять» вселяє оптимізм, оскільки мова йшла про посилення української протиповітряної оборони, постачання боєприпасів, навчання українських захисників та формування броньованого кулака. Швеція надасть Збройним силам України десять одиниць танків «Леопард» та головні компоненти засобів П П О, а Норвегія – дві системи «Насамс».
Крім цього, Україна має отримати від західних партнерів ще двісті п'ятдесят два сучасних танків на додачу до майже п'ятсот п'ятдесяти одиниць радянської техніки, які вже були або будуть найближчим часом поставлені на озброєння зе ес у. Що думаєте з цього приводу? Минулої доби на території російського Білгороду був зафіксований приліт по ТЕЦ та вибуху поруч з залізничною станцією. Від терористичних ударів Російської Федерації взимку по об'єктах критичної інфраструктури України до відповіді пройшло небагато. Що думаєте з цього приводу? Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваша активність під кожним роликом у вигляді вподобайок, коментарів та репостів допомагає підіймати рейтинг випусків. А це значить, що ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про український спротив руському міру. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі останніх подій. Далі буде ще більше актуальної інформації.